Іліада, пісня друга. Щоб стримати цю обіцянку Фетіді, Зевс послав Агамемнону оманливий віщий сон, згідно з яким той повинен очолити військо ахейців і опанувати Трою. Агамемнон, що повірив сну, влаштував зібрання старійшин. Він розумів, що після десятирічної війни армія ослабла і воїни хочуть повернутись додому. Завдяки Одіссею йому вдалося підняти бойовий дух війська, яке незабаром вийшло у море. Тим часом у Трої цар Пріам дізнався про майбутній бій і висунув власну армію назустріч ахейцям.